Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Vaskin_toys і я Оля. Це наш маленький сімейний бізнес, де в'яжу я і мій чоловік, і ми разом продаємо іграшки по всій Литві. Сьогодні я покажу вам іграшки, які я встигла зв'язати після того, як повернулася з України. Це десь з чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня, але їх вийшло чималенько, хоча я думала, що їх буде менше. Тут будуть іграшки як з напівбавовни, так і з плюшу. Будуть мої новенькі майстер-класи, іграшки, на яких ще нема майстер-класів, брелочки та великі іграшки або середні. Ну, я надіюся, що вам сподобається. Першим ділом я покажу вам ось такі брелочки. Це, так сказати, маленькі стаканчики кави для тих, хто любить каву, або просто як гарний, як кажуть, обвес. Їх всього п'ять штучок. Це майстер-клас нашої української майстрині. Він коштував всього лиш там десь сорок гривень, здається. Але мені сподобався. Я трошки десь змінювала під себе, десь не змінювала. І в неї назва написана з, ну, англійською, а в мене литовською, щоб люди розуміли, що це таке. Зараз це мій, так сказати, перший майстер-клас. Я проходила навчання по написанню майстер-класів, і це був мій перший майстер-клас. Він народився в рік перед роком тигра. Мені було так важко, я думала, мені потрібен тигр, мені потрібен тигр. І я вигадала його. В нього ще нема гудзичків, але він вже гарнюсик. Величенький, да, я його в'язала і думала, що, ну, чим думала моя голова, коли в нього тіло на сімдесят дві петлі. Але раніше я в'язала тільки з напівбавовни, і мені це дуже подобалось. І в майстер-класі в нього е, все на каркасі. О, згадала. А тут я зробила без каркасу, щоб можна було гратися маленьким діткам і нікому не розказувати, що там всередині проволока, тому що на литовській це складно. Також я дуже хотіла зв'язати ось цю зайку. Вона мені чомусь така новорічна. Здається, це безкоштовний майстер-клас, десь на просторах інтернету знайшла, і в нього ще повинен бути тут в неї Такий бантик, але я не, не захотіла. І ось тут я зробила просто так маленьку зав'язочку, ну, типу бантику, бо там було в майстер-класі зв'язати і ось так стягнути сукню. Але мені подобається. Така гарнюнька. Ще й в мене ниточка твід. Вона така гарна. У мене є ще ціла упаковка, то можна дуже багато іграшок зробити. <clears throat> Це манюня черепаха. Також це безкоштовний майстер-клас з просторів інтернету, але фотка на майстер-класі не співпадає з тим, що є всередині, бо голова інша, але все одно мені вона подобається. В майстер-класі ще було, щоб тут щось вишити, але я не вмію вишивати всякими там вузликами, тому вона в мене просто ось така гарненька. Черепах тут полюбляють, і це, напевно, моя перша черепаха за не знаю скільки років, не, якщо не рахувати брелочок. Також це два брязкальця для самих маленьких. Ці вуха у зайців, які навіть очі їм повишивали, щоб ніхто не казав, що це ж пластик, це ж не можна, це ж очі, діти можуть там відірвати. Бо в мене один раз було таке, що я прийшла, а жіночка просто, яка стояла поряд, вона: ти що, не можна, на тебе напишуть заяву, те все. Бо мені розповідали, що одного разу на Etsy продали такі, ну, як бусики з янтарю, і дитина в Америці розірвала ці бусики, з'їла там, чи подавилася, і, коротше, дитину не спасли, не врятували. Тому вони ось такі. Всі кажуть, що чому вони так, ну, не дуже голосно тріщать, як звичайні брязкальця, тому що мені, ну, мені так подобається. Я не ставлю більшу цю штучку для того, щоб, ну, воно не заважало ні дитині, ні, ні рідним. Також ви подивіться, яка мосічка в мене вийшла. Він такий гарненький, такий прям мі-мі-мі. Мені прям дуже подобається. І одяг йому не потрібен, бо він такий мі-мі-мі. Такий маленький. Я думаю, може зробити комплект в одну коробку і буде гарно. Залишилось знайти коробку. Я надіюсь, що вона в мене є вдома. Також ось така зайка. Їх раніше добре купували, але зараз я підняла ціну і їх перестала купувати. Всі да-да-да. Хоча одна дівчина готова була купити, але тут було литовське вушко, а тут українське, і вона сказала, якби не було українського, був, був тільки литовський, то вона би купила, а так ні.
Ну, якось так. І остання іграшка з напівбавовни — це отака капібара. Я не знаю, напевно, це злитий майстер-клас. Але я дуже хотіла, а у рашки я купляти не буду. Тому він на англійській мові, і він такий, нічого так. І теж з твіду. І навіть коричневий — це теж твід. Шарфік знімається, а ось мандаринка вже пришита. Теж повністю безпечна іграшка. Єдине, що отут тонування, і я не знаю, як воно буде себе вести. Далі я покажу вам іграшки, на які я написала вже майстер-клас, і він вже є в продажу. Це, як завжди, в мене то два в одному, то в три в одному. Цей раз це три в одному. В майстер-клас входить ось така зебра. Не знаю, чи добре вам видно, але мені подобається. Ось така. І потрібно укладку зробити. Ось така єдиноріжка. За бажанням їй можна зробити довші кудрі, і вона буде ще більш чарівна. І ось такий коник. Тому майстер-клас три в одному. Якщо хтось хоче, то можете завітати до мене в інстаграм і придбати. Також я спробувала зв'язати їх з велюту. Порівняйте цей, цей розмір. Ну, тобто різниця є, її важко не побачити. Також зробила гривку більш шикарну, як в єдинорожці. Ну, гарно. Також ці пасма можна кидати, як вам хочеться. І у вас буде кожен день нова зачіска у іграшки. Також я в'язала і єдиноріжку. Ну, єдиноріжка мені прям навіть більше подобається з велюту. Вона така прям величенька. Але я не їжджу зараз на ярмарки, то не можу перевірити, як, як будуть реагувати діти, бо це мої перші єдиноріжки. Зовсім перші за шість чи сім років, я вже не пам'ятаю, напевно, за сім. Це перші єдиноріжки, тому... Хоча їх купують, тому я думаю, що треба зробити, тим паче, що майстер-клас три в одному. І можна зв'язати три іграшки по одному майстер-класу.
Ще трошки зв'язала зайчиків ось такого кольору. Це теж мій майстер-клас, зайчик два в одному, але їх можна зв'язати три, три, ні, чотири варіації, тому що зайчик без одягу, з довгими вушками, зайчик з одягом, з стоячими вушками, зайчик в сукні з стоячими вушками та зайчик в сукні з довгими вухами. Тобто чотири зайчики по одній, по одній схемі. Також це отакого кольору, це ниточка Volans Bunny Baby Tweed, здається. Але мені здається, в Україні її нема. Я тут теж знайшла тільки в одному магазині. Також ось такий сіренький. Це якось мені зайшло в голову, що треба зв'язати іграшки для хлопчиків, тому вони всі такі блакитно-сірі. Також це іграшки, на які ще нема майстер-класу, але я і не знаю, чи буде. Тому що я їх ніде не показувала, але й не знаю. Це ось такі мишки. Мишок тут теж, теж дуже люблять в нього такий хвостик, носик, вушка. Пришиваються тільки вушка і голова до тіла. Все інше в'язується, як завжди, бо я що? Бо мені треба швидко, гарно і якісно. А тут вишитий носик. Добре, що він отак вміщається в ручку, тому що багато мам приходять і вони самі обирають, типу беруть отак, зручно чи незручно. І це має бути майстер-клас два в одному, і тут в мене є їжак. Така хутряна в нього. Шубка, колючки. Всі оцінили ці, цей носик. Не знаю, чи добре, чи ні, але мені він подобається. А також, якщо не в'язати такий носик, то можна зв'язати просто мордаху таку, як у, у мишки. І все, бо тут все ідентичне, тільки ж, ну, починається. Голова так само, але тільки вже без, ну, з цього моменту, де носик закінчується. Ну і хутряна ниточка. А так, прям дуже гарний. Напишіть, будь ласка, свої враження від їжака і мишки, чи потрібен майстер-клас, бо я думаю, витрачати час, чи, чи все-таки залишити просто для свого асортименту, щоб воно було, ну, щоб вони були в мене на поличці і все. Купила дві отакі корзинки. Думаю, буду виставляти якісь маленькі іграшки в ручку на ярмарках. Тому зараз буду в ній показувати вам, в них показувати вам брелочки.
Ви будете зараз в шоці. Ви тільки подивіться. Подивіться, подивіться. Тут ось такі мопси. Манюхонькі. Та котики. Ось такі. Хоча їх теж з песиками плутають, але купують не дуже багато, але є. Ну, тобто, і їх де, тут десь п'ятдесят п'ять і сімнадцять, десь сімдесят штук. Я не буду перебирати кожне, тому що я вив'язувала маленькі моточки і відтінків тут багато. Тому висипаємо їх в мою коробку. Так, продовжуємо. Це ось такі, ой, пінгвіни. Теж гарненькі, брелочками. Їх тут було більше тридцяти штук, але я їздила в магазин, відвозила трошки іграшок, тому їх тут вже менше. Але ж, ну, прикольні. Подивіться. Мені прям дуже подобається. Висипаємо. Так. Продовжимо. Тут в мене ось такі павуки. Їх теж не дуже багато. Ось такі морські котики. Їх люблять, але в світлому кольорі я ще не зв'язала. Ось такі бджілки. Мені просто потрібно було вив'язати жовтий колір, тому в мене тут бджілки. Скільки було? Шість морських котиків. Трошки бджілок. Зовсім трошки був не дуже великий моток. Ой! Чотири кити. Десь такий, десь такий. Різні, коротше. І павуки. Забула, як їх звуть. Так, так, що в мене ще лишилось? Лишилось трошки котиків, брелочків.
Ось такі сіренькі і рожеві. Теж вив'я-, брелочки майже всі, окрім пінгвінів і мопсів, вив'язані просто з маленьких моточків, тому що я не люблю, коли в мене збираються моточки, я вив'язую їх в брелочки. А також це мої котики. Майстер-клас називається «Кіт-брелок». Їх тут дуже добре купують. Надіюся, що у вас немає ніяких там глазливих в мене. Тому ось такі. Я спеціально для них купую очі дев'ять міліметрів різнокольорові, і вони прям дуже гарні. Багато хто шукає кота, саме чорного, з жовтими очима, тому візьміть собі на поміточку. Зараз я складу всі іграшки в контейнер і покажу вам, скільки ж в мене вийшло їх майже за трошки більше, ніж півмісяця. Я не знаю, влізе чи ні, але я спробую. Ось так. Десь пів контейнера. Дякую всім за перегляд. Мене тут, напевно, давненько не було, але я дуже готувалась до ярмарок. До мене приїжджала дівчинка з Києва, ми з нею тут два тижні ярмаркували. Не цілий тиждень, але вихідні. І потім ми поїхали в Україну, побули в Закарпатті. Я перший раз була в горах, це так класно, але потім поїхала в Конотоп, побула під шахедами, їхала з дуже поганим настроєм, тому що били по потягах, б'ють по вокзалах. Я ці сорок хвилин дуже переживала, бо їхала через Чернігівську область, і там якраз били по потягах, потяги затримувались, бо їхали об'їзними дорогами. Я, <clears throat> я боялася затриматись, тому що могла не встигнути на автобус, але ні, все добре, все обійшлося. Ці сорок хвилин здавалися вічністю, але все добре. Дякую за перегляд і чекайте на наступне відео. Я надіюсь, що я не буду так затримувати і робити відео раз в місяць. Надіюсь, буду робити це раз в тиждень. Але я така лінива, що я не збираю іграшки зразу, а показувати просто неоформлені роботи не, ну, не дуже гарно, що показувати, якщо воно ще не оформлене. Всім дякую за перегляд!